А ви помітили, що зараз усі лисіють? Звісно, такий собі тренд, але він мене також не оминув. Тому декілька місяців назад кожне моє миття закінчувалось майже сльозами, а розчіска виглядала ось так. Тому перше, що я почала робити, щоб у мене залишилося хоча б три волосини, я перестала прочісувати маски розчіскою. Мокре волосся дуже швидко травмується, тому щоб ще більше його не видирати, я розподіляла маску або кондиціонер просто руками по довжині. Далі в бій пішли усі лосьйони і тоніки для шкіри голови, але саме ефект я побачила від цього спрею від бренду Vitael. В його складі є екстракт арніки, яка і допомагає зупинити надмірне випадіння волосся, і, дівчата, перець чилі, який покращує кровообіг, а це стимулює ріст нового волосся. Тому ним можна користуватися як в активну фазу випадіння волосся, так і для профілактики або покращення густоти. І що дуже мені подобається, після нього немає жирності або склеєності волосся, а навпаки відчувається такий холодок і свіжість у кореня. І плюс до цього лосьйону, щоб покращити його дію, я додала масаж шкіри голови. Роблю просто руками або масажною щіткою, але головне, щоб у неї були м'які зубчики. Її і лосьйон для шкіри голови я знайшла в магазині HAIR.com.ua зі знижкою 20%. Вони її дарують за цим промокодом.